Всім привіт! Ви на каналі Watsons, мене звати Рі і я б'юті-блогерка. Сьогодні ми з вами будемо створювати легкий вечірній образ смокі, до яких треба буде докласти лише трошки зусиль для того, щоб вони вийшли максимально красивими. Підписуйтесь на канал, залишайте свої вподобайки, пишіть коментарі, а ми переходимо далі. Ну і звісно, я буду починати з тонального засобу. Сьогодні використовую Eveline Wonder Match, за допомогою якого я створю гарне щільне покриття для смокі. Для того, щоб гарно нанести тональний засіб, я нанесу його спочатку на руку і вже потім буду переносити на обличчя та за допомогою спонжа. Ну і для більш щільного тонального засобу я люблю використовувати легкі консилери. І саме такий від Colour Intense BB Cream я буду використовувати в якості консилера. Наносити буду його під очі, а також на всі зони, де я хочу трішечки більшого покриття. Коли я роблю smoky eyes, я також люблю активний контуринг. Його я буду робити за допомогою стіку від Maybelline Face Studio. Я буду наносити його на зони контурингу, але активно пропрацьовувати вилиці. Чому контуринг важливий при Smoky Eyes? Це тому, що Smoky Eyes насправді це макіяж про тіні, про гру з тінню та світлом, тому контуринг тут тільки буде підсилювати наш Smoky Eyes та робити його більш виразнішим та гармоніювати весь макіяж. Але, звісно, ми не забуваємо про свіжість на нашому обличчі, тому я буду наносити рум'яна кремові від Essence. За допомогою аплікатору я зручно розставляю декілька крапочок на обличчі і буду розташовувати їх пензликом. До речі, відтіночок 03 Dusty Rose дуже гарно підходить під смокі, бо він не стандартно рожевий, а більш таки припилений та персиковий, що дуже буде класно поєднуватися з нашими смокі. Ну і так як я дуже люблю кремові текстури, я також обираю кремовий хайлайтер від бренду Quiss та буду його наносити так само пензликом. Закріпляти макіяж я буду дуже стійкою пудрою від LN Pro. Відтінок 102 Light Beige я буду набирати пухнастим пензликом. Для того, щоб гарно закріпити зону під очима, я буду наносити пудру, трішечки відступаючи від очей і потихесенько підбираючись до основної зони. Пудрою також трішки проходжусь по підбровній кісточці для того, щоб надалі всі наші тіні дуже гарно розташовувались. Закріплювати кремовий контуринг я буду палеткою Duo Palette від Essence. Тут у нас є пудра, а також дуже гарний відтінок контуру. Не занадто холодний та не занадто теплий.
Так як смокі – це зазвичай макіяж для вечірнього образу або якогось святкового, всі кремові текстури ми так само повторюємо сухими текстурами для того, щоб наш макіяж був максимально стійким. Тому для рум'ян я буду використовувати сухі рум'яна від бренду Catrice. Ну і куди ж без брів макіяжі, тому для них я буду використовувати олівчик від бренду Colour Intense. Він м'ягесенький, але дуже гарно розподіляється на бровах. Смокі – це завжди про димку, тому, власне, на очах ми з вами і будемо все максимально розтушовувати, нашаровувати, для того, щоб створити повноцінний димчатий ефект. Але смокі – це також про стійкість, тому для стійкості я буду використовувати олівчик від LN Pro у 103 відтінку. Олівчик я буду наносити на лінію росту вій. Я буду робити це максимально тонесенько та обережно, а вже потім за допомогою пензлика буду його трошечки відтягувати наверх. Так як в подальшому ми з вами будемо наносити тіні, олівчик допоможе нам зробити найтемнішою зону вій, від якої буде йти красива димка. Для смокі я буду використовувати палетку від бренду Catrice Blooming Bliss. Я буду використовувати в основному коричневі та бронзові відтінки. Ми почнемо з вами з найтемнішого і покладемо його на лінію росту вій. Я це роблю навіть тим самим пензликом, яким я розтушовувала олівчик, і так само трішки підтушовую відтіночок наверх. Найтемніший відтінок я також дублюю на нижню повіку. Нам треба додати трішечки відтінку складинці, тому я використовую такий середньо-коричневий відтінок і обережно наношу його в складинку. Якщо ви хочете матові смокі, то приблизно на цьому етапі ми вже можемо зупинитися. Але я все ж таки хочу додати сяйва і буду використовувати темний відтінок для того, щоб підтримати нашу таку темну тенденцію у смокі. Я буду використовувати відтінок Grape та набирати його пальчиком. Наносити буду на всю рухому повіку для того, щоб сяйво було по всій повіці і якраз таки знову ж таки підтримати цю темну тенденцію. Ну, як ви бачите, за допомогою палетки Blooming Bliss у нас вийшов дуже трендовий макіяж у кольорах марсали та бордового, що зараз дуже популярно. Ну а для того, щоб зробити останній штрих макіяжі, я буду підкреслювати слизисту відтіночком 103 олівчику від LN Pro. Ну і для того, щоб підтримати глибину наших смокі, я, звісно, хочу об'ємні та яскраві вії. І в цьому мені допоможе туш від Maybelline Lash Sensational.
Ну і для того, щоб вся увага була прикута до моїх смокі, я зроблю доволі нейтральні губи. Для цього буду використовувати гелевий олівчик від LN Pro у відтіночку 104 Nude. Олівчиком я зроблю контур, який надалі трішечки розтушую та нанесу у середину помаду. На серединку губ я буду наносити такий нюдовий світлий відтінок 240 від бренду Catrice. Ну що, ось такий макіяж у мене вийшов. Не забувайте, що смокі – це макіяж, який ви можете регулювати. Як його насиченість та глибину, так само і фініш – сяючий чи матовий. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну а ми з вами зустрінемося у наступному відео.